Доброго ранку, малята! Сьогодні мені допоможе провести заняття Дарина Мандрівниця. Вона багато подорожує, знає і хоче своїми знаннями поділитися з вами.
Так, так. Привіт всім. Відгадайте, діти, загадку. Синя стрічка блищить, щось тихенько гомонить і біжить собі, біжить, не зупиниться й на мить. Правильно, це річка. Діти, а скажіть, а де в природі зустрічається вода? Малята, подивіться, так виглядає наша планета Земля в космосі. За велику кількість води, а це сімдесят відсотків поверхні Землі, її називають блакитною. Більшість цієї води солона, це вода морів і океанів. А прісна вода – це без смаку, міститься у річках, озерах і ставках.
Дарино, а чи знаєш ти, що таке ріка, озеро і ставок? Як їх відрізнити?
Та це просто. Річка – це постійний природний потік води, який тече в заглибленні. Річка має довжину понад десять кілометрів, а коротші – то це струмки. Озеро – це теж природня водойма, воно виникає у заглибинах на поверхні землі. А ставки створює людина. Їх викопують або будують на невеличких річках греблі.
Все правильно, прісні водойми дуже важливі для людей, адже вони дають нам багато важливих речей – їжу, чисту воду, будівельні матеріали, можливість відпочинку та туризму. Тому споконвіку люди і селилися на берегах річок і озер. Але не тільки люди тяжіють до річок та водойм. Прісні водойми є домівкою, кухнею чи спальнею для багатьох рослин і тварин. Діти, в річках живуть різні риби, які шляхом промислового чи любительського лову потрапляють до нашого столу. Дарина, ти можеш назвати риб на картинці?
Так, це карась, окунь, лящ і краснопірка. А це хижі, сом і щука.
Окрім риби, є інші річкові ресурси, які їдять люди. Це раки, молюски, водяний горіх або чилим, який здавна люди вживали. Попитом користується і річковий мед, зібраний бджолами з річкових рослин. Дарино, а чи знаєш ти, які будівельні матеріали надають людям річки та заплави?
Так, це пісок, гравій, глина, очерет, з якого роблять мати для дахів.
Діти, ріки виконують багато функцій, корисних для людини. Використовуються в промисловості, сільському господарстві, водопостачанні населенню, судноплавстві та відпочинку на воді.
Дарино, а чи знаєш ти, навіщо люди створюють ставки?
В ставках розводять рибу та водоплавну птицю, зберігають воду з метою зрошення.
Дарино, запропонуємо дітям зробити композицію на ставку. Для роботи нам потрібно блакитний паперовий круг, пластилін жовтий, зелений, коричневий, шматочки білого, чорного і червоного кольорів, зубочистки і дощечка. Беремо шматочок жовтого пластиліну і розкочуємо в тоненьку ковбаску. Складаємо равликом з одного боку, з іншого загинаємо голівку. Витягуємо хвостик. Із шматочків чорного і білого пластиліну робимо очі. Тепер беремо шматочок коричневого пластиліну і робимо качан рогозу. Зелене тонке і довге листя. Ставимо на підставку. Розміщуємо рогоз на нашому ставку. Беремо качечку і робимо їй червоний дзьобик. Ось така наша композиція. Дарина, дякую тобі за допомогу в проведенні заняття. Сподіваюся, що ми з тобою ще зустрінемось. І всім до побачення!